Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Чи буде Україна розділена на три частини впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде Україна розділена на три частини впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Е, Лицар Пентаклів. Перевернутий, е, четвірка кубків. Карта смерть. Шістка кубків перевернута. Паж кубків перевернутий. Карта сила. Так, давайте розглянемо, що нам кажуть карти. <clears throat> Так, карта Лицар Пентаклів перевернута. Е, Ця карта говорить про застій, е, про впертість, небажання діяти або рухатися вперед. Е, Ця карта може вказувати на блокування або труднощі в розвитку чи в, чи в стабілізації ситуації. Так, карта четвірка кубків. <clears throat> Четвірка кубків — це карта, карта говорить про байдужість, про втрату <clears throat> інтересу, про розчарування, що люди можуть почуватися емоційно виснаженими, от, і, або, або зневіреними в поточній ситуації. Так, карта смерть. <clears throat> Карта смерть це, це ключова карта. Це карта великої, великої трансформації. От, це, ця карта говорить про завершення одного етапу і перехід і початок іншого. Так, шістка кубків перевернута. Шістка кубків перевернута — ця карта говорить про відмову від минулого, перегляд ностальгії, що у людей можливо розчарування в старих цінностях, от, і, і можливо втрата єдності. Так, карта Паж кубків перевернутий. Ця карта говорить <clears throat> про емоційну нестабільність, незрілість у реакціях, обман або ілюзії.
Так, і завершує розклад карта Сила. Карта Сила, ця карта говорить про внутрішню стійкість, мужність, здатність контролювати пристрасті і тримати ситуацію в руках. Так. <clears throat> Ну, якщо до запитання, чи, е, чи розділять Україну на три частини впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, то моя відповідь ні. Ні, е, Україну не розділять. Але е, цей розклад свідчить про глибокі трансформації в суспільстві. От, що люди емоційно виснажені, і у них немає, у них немає довіри до, до влади. Так, от, і що, не, що і карта сили, яка завершує цей все розклад, вона вказує, вона вказує для, на те, що для того, щоб подолати виклики, потрібно мати силу та єдність. Тобто суспільство повинно мати силу та єдність для того, щоб Україна була ціла. От. Це все залежить від людей.